Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Сьогодні ми розпочинаємо цикл лекцій, присвячених надзвичайно важливій тематиці – історію розвитку, поширення, поглиблення богослов'я визволення. А також окремо сконцентруємо свою увагу на критиці богослов'я визволення і на критиці Йосифом Ратцінгером, Бенедиктом шістнадцятим головних базових постулатів, джерельних підстав, на яких і завдяки яким богослов'я визволення розвинулось і набуло дуже широкої популярності. Сьогодні в першій лекції ми поговоримо про передумови історії виникнення богослов'я визволення. Що передувало, які ключові чинники вплинули на те, що в п'ятдесятих-шістдесятих роках богослов'я визволення набирало такого шаленого оберту в своєму розвитку, в своєму поширенні географічно включно, і у впливі на тодішні уми людей, і простих людей, і представників католицької церкви, священників, монашества, єпископів, і також богословів католицької церкви, які працювали і працюють на богословських факультетах католицьких університетів. Богослов'я визволення. Штрихи до історії розвитку, до повстання цієї мега важливої тенденції, яка протягом декількох десятків років була одною з домінантів в богословських напрямках і богословських відповідях на тодішні сучасні виклики в суспільстві. Богослов'я визволення відображає наявну практику, розмірковує над тим, що вже відбулося і відбувалося. Богослов'я вираження, богослов'я визволення виражає широкий суспільний рух. І це дуже-дуже знаково саме для цього напрямку богословського, богословської думки. Тому що богослов'я визволення є свого роду описом, інтерпретацією широчезного суспільного, політичного, соціального руху, який виник на початку <clears throat> тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Рух, який передував вже богословській інтерпретації, охопив величезну частину церкви. Як я вже згадував, це і миряни, і священники, монашество, єпископи, різні напрямки товариств, згромаджень, мирянських рухів і так далі. Цей рух, який був своєрідним фундаментом Називали по-різному. Найбільш вживані назви – це є церква бідних або визвольне християнство. Цей рух церкви бідних, визвольного християнства виходив далеко за рамки церкви як інституції. Це поняття значно ширше, ніж просто богословський напрямок розвитку одного з е, векторів богословської думки католицької церкви. Більше того, цей рух значно ширший, ніж сама церква як інституція. Він охоплював е, і релігійну культуру, і соціальні мережі, і віру, і практику. Е, цей рух церкви бідних був настільки впливовим, що він мав здатність мобілізовувати широчезні маси людей навколо спільних цілей. У визвольному християнстві з одного боку є ознаки церкви, але також і секти. З одного боку, це є такий своєрідний тип спасительної спільноти, релігійної спасительної спільноти, яка заснована на всеохопному братерстві. Коріння цього братерства, цього, цієї згуртованості можна простежити вже в традиційних економічних формах етики добросусідства. Елементи цього руху визвольного християнства в своїй чистій формі вже наявні у первинних церковних та народних пастирських громадах Латинської Америки. Богослов'я визволення стає з часом свого роду духовним та інтелектуальним продуктом, наслідком цього руху, інтерпретацією цього, осмисленням цього руху. Богослов'я визволення – це не є якийсь соціальний чи політичний просто дискурс, але це є певний симбіоз релігійної духовної думки, яка є, наче в амальгамі, поєднана з суспільними політичними викликами тих країн, в яких він найбільше <clears throat> був розповсюджений. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в Пуеблі, Мексика, відбулася конференція латиноамериканських єпископів, на якій зазначалося, цитую дослівно, що віддавати перевагу бідним є ключовим напрямком богослов'я визволення. Для богослов'я визволення головними агентами, головними суб'єктами дослідження є саме бідні. Бідні, які є агентами власного визволення та суб'єктами власної історії, а не просто, як прийнято в традиційній доктрині церкви, об'єктом милосердного співчуття і уваги.
Тому богослов'я визволення максимально концентрує свою увагу, своє служіння, свою практику, свою інтелектуальну інтерпретацію на визнанні людської гідності бідних. І на тому, що саме бідні є особливими, унікальними суб'єктами історичної та релігійної місії. Тому богослов'я визволення відображає пастирську працю задля визволення людини від релігійного, політичного, духовного, матеріального і соціального гніту, експлуатації. Це богослов'я визволення відображає дуже цікавий, дуже масштабний такий напрямок відродження месіанського і революційного водночас духу. І от в ньому спільною матрицею цього руху, цього е, нурту месіанського революційного, спільна матриця політичних і релігійних переконань, які водночас були частиною цієї амальгами, цього руху визвольного християнства, яке було інтерпретоване в богослов'ї визволення, була віра. Витоки і розвиток богослов'я визволення. Отже, є декілька гіпотез, які обґрунтовують, звідки походить, які фундаменти, які джерела повстання богослов'я визволення, ключових ідей цього богослов'я. Перша гіпотеза наступна. Католицька церква в Латинській Америці в той час, кінець сорокових, початок п'ятдесятих років, почала оновлюватися для того, щоб зберегти свій вплив з огляду на зростання релігійної з боку протестантських церков, різних сект та політичної, різні ліві рухи, конкуренції. Також важливим тут було зменшення покликань до священства. Е, фінансова криза, яка після Другої світової війни була надзвичайно серйозною. І ось церковна еліта зрозуміла, що потрібно шукати якісь нові шляхи у вирішенні проблем того часу і задля того, щоб церква могла гідно вийти з даної кризи. Тому церковна еліта нібито звернулась до пригноблених експлуатованих класів і, властиво, таким чином на карту були поставлені інституційні інтереси католицької церкви, на які мало вплинути, власне, це простонародне, визвольне християнство. Друга гіпотеза каже наступне. Католицька церква змінилася, бо народ узяв під контроль цей інститут і видозмінив цей інститут і почав використовувати його в своїх інтересах. Третя гіпотеза говорить наступне, що визвольне християнство як широчезний, багаторівневий рух і богослов'я визволення були наслідком збігу різних змін, внутрішніх і зовнішніх в католицькій церкві. В кінці п'ятдесятих років від периферії до центру насувалися ці хвилі нового бачення, хвилі пропозицій до вирішення разючих проблем, пов'язаних з нерівністю, з експлуатацією, з різними суспільними соціальними викликами. І ось ці дві, два пласти, внутрішні причини, внутрішні зміни і зовнішні зміни спрацювали в один і той сам час. І як наслідок з'явилося богослов'я визволення. Якими є ці, перш за все, внутрішні причини, внутрішні зміни в католицькій церкві, які вплинули на неї, які легітимізували та систематизували цю абсолютно нову орієнтацію? Перший пункт таких змін – розвиток після Другої світової війни нових богословських течій. Очевидно, в Німеччині, Франції, загалом в світі католицькому богослов'я інтенсивно оновлювалося, богослов'я е, інтенсивно нам шукало нові погляди, нові рішення, нові сенси з, з огляду на те, що відбулося в попередньому е, першій половині ХХ століття. В Німеччині з'явилися такі автори, як Бультман, Мольтман, Мец, Ранер, провідні богослови. У Франції Ів Конгар, Любак, Шеню. Другий момент. З'являються нові форми соціального християнства. Так звані священники-робітники, які поряд з тим, що виконували свої священичі, душпастерські функції, вони паралельно і свідомо йшли працювати солідарно з іншими працівниками. Гуманістична економіка отця Лебрера. Третій пункт змін – зростання відкритості до проблем сучасної філософії і суспільних наук. Церква все більше і більше відкривалася до е, філософських і суспільних е, рішень, механізмів, інструментів, підходів для того, щоб максимально адекватно давати відповіді на сучасні виклики, які з'явилися в другій половині ХХ століття, після Другої світової війни.
Крім того, на це нове, на цей нурт новий, інтелектуальний, суспільно-політичний, на цю нову відкритість, на бажання нового повітря, змін в церкві, наклалися ще дві дуже великі, важливі події. Це понтифікат Івана двадцять третього з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот шістдесят третій, ну і, очевидно, Другий Ватиканський собор, який відбувся між тисяча дев'ятсот шістдесят другим та тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятим роками. Отже, це є головні аспекти таких внутрішніх каталізуючих феноменів, які нуртували в церкві і які е, максимально співдіяли появі нового руху визвольного християнства, а відтак богословської інтерпретації цього руху. Крім того, є зовнішні зміни, які відбулися. Перш за все, мова йде про п'ятдесяті роки, коли в світі, в Західній Європі, в світі індустріалізація все більше і більше захоплювала континенти. Ця індустріалізація здійснювалася в умовах гегемонії різних транснаціональних компаній, капіталу. Вона дуже часто приводила до посилення залежності. Вона сприяла поглибленню соціального розшарування, прірви між багатими. Ця індустріалізація п'ятдесятих-шістдесятих років спричинила перетікання населення сільської місцевості до міст, концентрації нового робітничого класу, а також, на превеликий жаль, появу величезних мас класу бідних у містах. Другим таким фактором політичного характеру зовнішньо була Кубинська революція в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, яка відкрила новий період в історії Латинської Америки. Радикальне посилення соціальної боротьби, поява партизанських рухів, різні військові перевороти в різних латиноамериканських країнах, криза легітимності політичної системи, яка тоді панувала в цих країнах. І ось збіг протягом сорокових і п'ятдесятих років, збіг цих внутрішніх і зовнішніх факторів е, привів до того, що появляється так звана церква бідних або визвольне християнство. Умовну дату символічного народження цього визвольного християнства можна вважати січень тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, коли Фідель Кастро та Че Гевара з товаришами вступили до Гавани, а в Римі папа Іван двадцять третій оголосив про намір скликати Другий Ватиканський собор.
Що є цікавим, унікальним, особливим в цьому, в цих процесах сорокових-п'ятдесятих років? Перш за все, очевидно, мова йде про радикалізацію латиноамериканської католицької культури у формуванні цього визвольного християнства. І цікаво є те, що рух ішов не згори вниз, як пропозиція реформ, а навпаки, не від верхівки церкви, а знизу вверх, від народних громад, від, не, від спільнот парафіяльних. І цей рух знизу вверх і мав такий ефект, який сколихнув і всю католицьку церкву загалом, і особливо католицьку церкву на латиноамериканському континенті. І ось в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році ще одна віха в Колумбії, в Медельїні, відбулася Латиноамериканська єпископська конференція, на якій вперше було прийнято резолюцію, де, цитую, засуджували наявні структури, засновані на несправедливості, порушенні фундаментальних прав людей та інституційному насильстві, де в цій резолюції проголошували солідарність церкви з прагненням народів до звільнення від будь-якого поневолення. Єпископи визнали, що за умов, що за умов тривалої тиранії, антилюдських режимів, революційне повстання стає виправданим. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Сантьяго, Чилі, відбулася перша континентальна конференція екуменічного руху під назвою «Християн за со-, за соціалізм». І ось на ній проявився фактично найрадикальніший вияв богослов'я визволення, аж до спроби синтезу марксизму і християнства. І учасники цієї континентальної екуменічної конференції фактично висловили свою підтримку боротьбі за соціалізм у Латинській Америці. Так, в одному з документів цього, цієї екуменічної конференції читаємо, цитую дослівно, «Справжня життєва присутність віри у самому серці революційної практики веде до плідної взаємодії. Християнська віра стає критичним та динамічним стимулом революції. Віра підсилює вимогу того, щоб класова боротьба рішуче рухалась до визволення всього людства, зокрема тих, хто страждає від найжорстокіших форм гноблення. Також вона підкреслює наше прагнення радше до повної трансформації суспільства, ніж до часткової зміни економічних структур.
до повної трансформації суспільства. Таким чином, серед ідейних християн і за їхньої допомоги віра робить свій внесок до побудови суспільства, яке якісно відрізняється від нинішнього, і до появи нової людини. Кінець цитати з документу Екуменічної конференції. В іншому місці ми читаємо: відданість ідеї революції також сприяє критичному ставленню до християнської віри і мотивує до неї. Вона критикує відкриті та приховані форми взаємодії віри та панівної культури в ході історії. Християни, залучені до процесу визволення, чітко усвідомили, що вимоги революційної практики змушують їх заново відкривати для себе значення Євангелія. Справжня причина для живої віри сьогодні – це історія гноблення і боротьби за визволення від нього. Ось і справжня причина живої віри, згідно цього документу. Однак, продовжую цитувати цей документ, щоб знайти своє місце за цих умов, кожен мусить по-справжньому брати участь у процесі визволення, об'єднуючись у партії та інші організації, які є справжніми інструментами боротьби робітничого класу. Тому, як ми глянемо на різні плакати того часу, то побачимо цікаві малюнки, які відображають, які відображають тодішні, відображають тодішні настрої. Ось перед нами є один з таких малюнків, різні малюнки, які зображають Ісуса Христа революціонером, які говорять про те, що богослов'я визволення – це Євангеліє Ісуса Христа, те, що Христос має виганяти всіх експлуататорів, банкірів, всіх, хто експлуатує, гнобить людей задля свого зиску. Ще декілька е, важливих історичних штрихів для е, такої повнішої, різностороннішої е, картини того, що відбувалося в п'ятдесятих, шістдесятих роках, коли богослов'я визволення, а відтак цей рух визвольного християнства все більше і більше е, вкорінювався і набирав своїх обертів і поширювався по різних країнах. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в Бразилії появляється рух християнських спільнот. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому З'являється перший національний пасторальний план, який розпрацьований на шістдесят п'ятий сімдесятий рік. Бурлить рух студентів, рух робітників, рух інтелектуалів, який називається, називався католицький рух, де також задіються протестанти, протестантські місіонери включаються в цей рух. Очевидно, що марксистські концепції мали надзвичайний вплив на формування головних ідей визвольного християнства, на пошук богословського розуміння революції, причин революції, потреби революції. Також не менш важливим фактором у кристалізації як самого руху визвольного християнства, так і богослов'я визволення був, були священники-робітники Європи з французької місії кардинала Еммануеля Стюара, які долучалися до робітничого класу. Їх критикували, їх в п'ятдесятих роках звинувачували в зв'язках з комуністами. З'являється книга «Євангеліє в робочих кварталах Парижу», яка також наскрізь суспільно-соціально е, зорієнтована. Е, як відповідь, Пій дванадцятий в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році закликав робітників-священиків повернутися до своєї безпосередньої праці, душпастирської праці. Якими були ключові надихаючі джерела, фактори, можливо, навіть приклади для розвитку богослов'я визволення в Латинській Америці? Отже, є декілька таких дуже яскравих феноменів, персональних подій, факторів, які ще підливали масла в вогонь розвитку і поширення богослов'я визволення. Очевидно, це є життя і революційна діяльність отця Каміло Торреса, який жив в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році і загинув, воюючи в армії національного звільнення Колумбії. Відомий випадок є також отця Гаспара Гарсія Лавіана, який не був прихильником політичних реформ, а зброєю боровся проти злиднів, проти гноблення народу і у Нікарагуа за президента Сомоси. Очевидно, надихав приклад і Мартина Лютера Кінга. Боротьба за права чорних в Сполучених Штатах, початки чорного богослов'я, як і, і ці початки пізніше були фактично зернами, на яких проростало, проростала боротьба за апартеїдом в Південно-Африканській Республіці.
Головний наголос, очевидно, був на тому, що колоніальне панування білих християн в Африці є головною причиною злиднів цій країні. Відповідно, проти цього треба радикально боротися. Цей рух переходить не лише в Африку, але поступово він з'являється в країнах Азії. Так зване селянське богослов'я на Філіппінах, в інших країнах теж поступово все більше і більше завойовує уми і серця християн. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році виходить енцикліка Папи Павла шостого Populorum Progressio, де враховується вже цей е, майже двохдесятилітній нурт е, визвольного християнства. І ось в цій енцикліці ми читаємо, цитую дослівно енцикліку Павла шостого Populorum Progressio. У той час, як у деяких країнах привілейовані олігархії насолоджуються плодами витонченої цивілізації, решта населення перебуває у бідності та розрізненості, позбавлена майже будь-якої можливості особистої ініціативи та доступу до відповідної роботи, і живе в умовах життя та праці, які негідні людських особ, людських, негідних людської особи. Мати Тереза, перебуваючи на Кубі, аж вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, теж зауважила, цитую, що вона вважає вчення Христа глибоко революційним та абсолютно відповідним справі соціалізму, що воно не суперечить навіть марксизму-ленінізму. Ще наведу один малюнок, який ілюструє всю енергетику богослов'я визволення і як соціалістична ідея революційної боротьби проти експлуататорів поєднувалася з вірою християнською. Маєте перед собою мурал, на якому зображений Ісус Христос як борець за справедливість.